Якщо у нас планується класичний стиль, там з якимись такими бібліотечними елементами, є відео у мене про це записано, оздоблення фасадів, закину в коментар. Але ми можемо ще додатково прикрасити, власне, вікно. Заходимо в параметри вікна, і ось тут у списку параметрів є у нас, наприклад, зовнішня частина лиштви і внутрішня частина лиштви. І схематично показано, якщо ми хочемо оздобити фасад, нам потрібна саме ось ця частинка. Ставимо галочку, і вона зараз з'явиться. Ну, звичайно, що ми хотіли, щоб вона була біла, коли ми поставили галочку, то тоді в нас з'явиться додатковий параметр, який можна, звичайно, налаштувати. Ось тут він є, теж обираємо білий. Дуже зручно, що є пошук. Титанова. Так, повертаємося назад. Ну, ось наразі отак виглядає. Але це ще не все. Ну, тобто тут все ж таки, якщо якийсь концепт <clears throat> підкреслити є, але ще бачимо не зовсім класика, тому можна побавитися з деталізацією. Ось, дивіться, що в нас тут є, таке досить цікаве. Товщину можна ось тут змінити. Я, зокрема, зараз спробуємо подивитися. Наприклад, 80 см. Ну, можна і більше, звичайно. І дивіться, що в нас тут є простий. Оце ми зараз бачили просту рамочку, таку є ще простий з виступом. І цікава річ, бачимо, ми навіть цей виступ ось тут і ось тут можемо задавати. У нас є параметри, ми їх можемо регулювати. Відступ, відступ — це така, щось таке під схід, по-моєму, така щось під Японію. Ну, я можу помилятися, але мені щось так нагадало саме ці відступи. Але ще більше, у нас є складний з відступом. Дивіться, що з'являється. Ну, звичайно, ці параметри ніхто не відміняв, але в нас ще є ось отакі цікаві речі, які вже, от, власне, оце заокруглення мені вже щось класичне нагадує. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо таке заокруглення здалека, виглядає досить навіть класно, доповнюється, власне, оцими такими речами. І я думаю, що можна і далі якісь варіанти шукати. Бачите, що тут у нас є консольний виступ, квадрат, покриття в бічному цьому наличнику, так написано. Так? Ну, тобто це все можна регулювати. От, наприклад, нам не треба відступу, ставимо 0. Ось таке може бути. Ну, по-моєму, це дуже класно, тому що навіть якісь елементи, які нагадують колони для архітектури, досить, досить непогано витягує.